Жива легенда, яка просто заходить і собою весь простір захоплює.
Совість нашої професії.
От сказала, значить правда.
Заплющити очі і так подивитися, ну, енергетично, да? От у мене асоціація людина доброта.
Людина, яка прийшла в сотні тисяч українських домівок, яка стала фактично членом сім'ї для мільйонів українців.
А що вам першим спадає на думку, коли чуєте ім'я Алла Мазур?
Ми поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей.
Кількість її телеефірів неможливо перелічити, та вона й сама вже збилася з рахунку. Перший випуск Т С Н.
Кожного дня, сім днів на тиждень.
І ювілейний, двадцятип'ятирічний.
Бо було так цікаво, що схоже на мить.
І, звісно, Т С Н Тиждень.
Що більше знаєш, то краще озброєний.
На її адресу можна сказати безліч епітетів. Її біографію можна почитати у Вікіпедії і на сторінках глянцю. Утім, сьогодні ви дізнаєтеся про Аллу Мазур трохи більше, ніж може передати телеекран.
Я вас люблю.
Він незмінний шеф-редактор Т С Н Тижня, надійне плече, добрий друг і головний критик Алли Мазур.
Успіх в тому, що вона в житті на екрані однакова. Однаково вона говорить в житті тобі в очі і говорить глядачам одне й те ж. І саме тому в цьому її унікальність, і, напевно, саме тому вона мені дуже <laughs> подобається.
Для нас вона наша Аллочка, а у кадрі Алла і своя у кожному домі.
Ми почали говорити з українцями про наше життя, про наші потреби.
За її вимовою вчать українську мову, тому що вона перша, хто заговорила нею з великого екрану.
За Аллою Мазур колись ми навіть в університеті за її вимовою писали курсові роботи, тому що ми моніторили українські канали, як хто подає український контент, ще таке слово тоді не існувало.
За її манерою спілкування із глядачем підглядають колеги і ніяк не можуть відтворити.
Я пам'ятаю перший раз, коли мені запропонували підмінити Аллу, я навіть не можу це словосполучення сказати, підмінити Аллу, неможливо підмінити Аллу. Ну, я дуже хвилювався, я, мабуть, більше хвилювався, ніж перед з яким будь-яким іншим випуском, тому що я знав, що це зовсім інший е, якийсь такий підхід, це зовсім інше спілкування з глядачами.
Вона завжди готова вийти за межі студії і говорити про те, що хвилює усіх.
Що взагалі у твоєму житті найціннішого, крім дітей і родини? Я надію, що буде нова і рівна дорога, гігантська військова база. Зараз кордон між нашим Донецьком.
Майдан один, другий. Вона там була душою, вона там була, тому що вона була на боці тих простих українців, які там стояли.
І війна, яка зараз у кожному домі, навіть в її власному.
Я у Хмельницькому, тут спогади дитинства, тут поховані мої батьки і мій племінник Саша, який загинув, захищаючи Україну.
Кожен її публічний жест – це сигнал. І так сталося, коли відома журналістка уперше з'явилася у кадрі із короткою зачіскою.
Побачила себе такою і подумала, що нічого, мені подобається, побуду трохи такою.
Сильний і стильний хід – це заклик до жінок, що, як і наша Алла, побороли онкологію. Не боятися, не соромитися, не приховувати. А ще ставати не лише прикладом, а й стимулом.
Саме Алла Мазур визначила мою долю, тому що в тому селі малесенькому, якому я народився, і, і цивілізації толком не бачили. Ну, правда. Телевізор був все-таки <laughs> в нашому селі. І якось батьки сказали, ну це ж Алла, це ж Алла з сусіднього села. Може, може я і теж, теж би так зміг.
Гострим словом, щирою посмішкою і чуйністю Алла Мазур змінює навколо себе простір. Це відчувають буквально усі, кому пощастило із нею зустрітися.
Пані Алло, ну що я вам хочу сказати у ваш день народження? Єдине, чого хочеться побажати, це много літа і просто здоров'я.
Ваша небайдужість до людей, нехай вона вам відгукнеться в сьогоденні і в майбутньому.
Ви вмієте надихати, підтримувати й показувати, що справжня журналістика – це не лише про факти, а й про велике серце.
Щоб ви отримували позитивні емоції від того, що доводиться розповідати, і якнайбільше, аби добрих новин ставало все більше і більше.
Вчуся в тебе весь час, твоїй стійкості, нескінченній спробі в будь-якій найтемнішій ситуації відшукати промінчик світла. В цьому пошуку ти разом з собою тягнеш цілу купу людей, які міняють навколо себе світ і міняють його на краще.
Із найщирішими привітаннями Ірина Прокоф'єва, Володимир Парахонський, Т С Н один плюс один.